Друзі, всім привіт! З вами Антон AgroBM. Зараз знаходжуся в цеху і покажу вам оновлення по нашому FORTIS тисяча п'ятсот. Дивимось. Ось так виглядає наш оновлений FORTIS тисяча п'ятсот. Звично для клієнтів вже червоний колір, який вони так просили. Що ми змінили? Змінили регулювання глибини. Тут раніше були винти, зараз пальці. Спростили принцип налагодження глибини, достали палець, переставили, поїхали працювати. Також тепер можна збільшувати ширину між стійками на двадцять п'ять сантиметрів з кожного боку. Ось сюди переставляються зараз стієчки з одного і з іншого боку. І було багато побажань, щоб ми збільшили ширину захвату самих катків, щоб перекривало колію трактору, перекривало ширину коліс трактору. Ось, будь ласка, катки збільшено. Все інше залишилось сталим. Рама сотий брус, шістка товщина. Є система зближення катків, вологу погоду, стієчки, товщина тридцятка, сталь сорок п'ять. Діє система захисту рами. Тож, кого цікавить такі глибокорозпушувачі, будь ласка, звертайтесь.